Коли країна бореться, бізнес тримає тил. Працює без вихідних, без світла, без упину. На шляху постійних викликів ми не зупиняємося. Інвестуємо, створюємо робочі місця, запускаємо виробництво, відкриваємо нові горизонти, несемо український продукт у світі. Федерація роботодавців України – це спільнота дії, спільнота тих, хто не здається, хто щодня доводить: сила у єдності, розвиток у русі, перемога у спільній праці. Ми поруч у регіонах, де народжуються ідеї, у цехах, де з металу і праці зростає економіка, на міжнародних форумах, де голос України звучить гучно. Разом підтримуємо економіку, зміцнюємо армію, формуємо майбутнє. Український бізнес – це не просто тил, це опора, сила, надія. Разом сильні. Разом творимо зміни. Федерація роботодавців України.